Мої вітання, шановні, ви на каналі I M C дев'яносто сім, і сьогодні ми продовжимо і завершимо Resident Evil два. Дивіться, ви, звичайно, можете подивитись тільки це відео, але я радив би вам для повної картини і розуміння глянути ще й першу частину, яку я залишу отут зверху відео, ну і ще в посиланні. Це історія Клер Редфілд. У нас сьогодні друга кампанія, яка доступна в даній грі, вона коротша, ніж основна. Ну, типу вона зачіпає трошки менше геймплейного часу, ніж повне проходження. І вже нарешті завершую історію другої частини. Тому що якщо пройти за когось одного, справжню кінцівку ми не отримаємо. Час поставити крапку і розібратись, годнота це чи просто чергове душнілово про зомбі. Погнали! І сьогодні в нас Леон Кеннеді. От скажіть, як нам, мужикам, не комплексувати, коли є ось такі чоловіки, навіть не справжні. Коли ти бачиш от таких людей, ти думаєш.
Кожна кафедра має висунути свого члена.
Цей момент передивляюсь вже сотий раз і мене просто зсередини розриває. Насправді мені дуже подобається, що в грі дуже гарні головні герої. І трошки пізніше я познайомлю вас ще з одною загадковою чікулею. Тримайте штани міцніше. І так, все починається з того, що Леон їхав на свій перший робочий день, заїжджає на заправку, ну, штани заправити. Чує носом, що самотня дівчина на заправці і вривається з ноги, щоб, як то кажуть, дати їй свого пістолета постріляти. Далі раджу глянути першу частину, тому що два рази її я пересказувати не хочу. І ми починаємо зразу з того моменту, де Леон розділився з Клер і прямує до відділка. І чує, як гвинтокрил припаркував свою дубку в стіну правоохоронної споруди. Непорядок. Калітка закрита, і тут до нас прибігає Клер, і Леон каже: не хочеш зі мною в ресторан сходити? Клер така: а в який? Пузату хату знаєш? Вибачте, вирвалось. І тут вертик взривається, Леон забігає в якусь комірчину, лутає патрони, пестик, бронік і ключик від калітки. Але коли ми заходимо, Клер вже немає. Хоча часу пройшло відносно небагато. Ну і мені, якщо чесно, цей момент не дуже сподобався. І зараз я трошки виражу своє незадоволення щодо другого рану, а саме до його геймплею, тому що в ньому тупо все те саме, тільки трошки скороченіше. Лутаємо ті самі речі і на тих самих місцях, в тих самих сейфах. Розробники, алло, можна було б щось придумати, або хоча б залишити типу все відкрито після Клер, було б це логічно, як на мене, а то ми знов відкриваємо підземний хід, то взяв і розніс ті три круглі штучки, які Клер туди вставила, щоб спуститись. І коли ми спускаємось знову, і знову даємо насрачники Вільяму, коли вже Клер відправила його тузік на парашу. Може, це я дурачок і щось не розумію, ну поясніть мені, будь ласка, в коментарях. Ну і це я серйозно, якщо що. І після того, як ми знов полазили по відділку, спустились вниз, дійшли до автостоянки, на нас там нападає отакий містер на ім'я. Він кидається на людей, але не кусає. І знаєте, що після такого робиться? Правильно, собака тупо розриває вас. Хазяїн її забирає і каже: от поганий, більш так не роби. А у вас тупо півморди нема. Я люблю собак, дуже. У мене в самого собака, але я люблю оцих маленьких шпинтиків, знаєте, чихуахуа, йорки. Ну, я просто об'єктивно сильніше них. Безпека перш за все. Так, щось я трошки відволікся, перепрошую.
Так, коротше, цього дога вбиває така приємна незнайомка з пістолетом. Угу. Як з'ясовується, вона агент Ф Б Р, і виглядає вона, звичайно, стільово. Жінка така загадка, знаєте. І це вам такий натяк на майбутнє. Ну, як всі чоловіки, Леон вже пустив слюну, рішив, що вони з Клер ще навіть по дьоснам не дали, і пішов за нашою дамою. Якимось чином Леон її провтикав, куди він дивиться, я не знаю. І ми знаходимо розбійника в тюремній камері. Під час розмови з ним з'ясовуємо, що його посадив сюди наш любитель майонезу і старий знайомий Брайан Айронс. За те, що цей парніша хотів здати брехливе гузно шефа поліції з усіма його проділками. Розбійник пропонує нам ключ-карту від парковки, хоча він виходить вже не розбійник, як на мене. Леон, будучи трохи додіком, відмовляється. Ну як же мене дратують так звані правильні хлопці. Ну зазвичай вони ще більше роблять зла і біди, ніж люди, які не таких благородних принципів. Ми прислухаємось до якогось дивного звуку, який наближається. Це точно не звук ракети, яка летить. Цей звук я вже знаю як ріднесенький. І тут рука тирана бере цього бідолаху і розтирає його голову по стіні. Що я й казав, загинула людина через те, що він її не випустив. Цей тіп не схожий на злочинця, давайте будемо чесні. Маленьке упущення в попередньому відосі. Тирана прислали, щоб забрати G-вірус. На шум прибігає наша загадкова міс, каже, що тіпа цього звали Бен і що саме він був її інформатором і допомагав їй. Але вона щось не сильно має бажання відповідати Леону на його питання тупі і просто йде. Він їй сказав своє ім'я на прощання, і вона нарешті сказала йому своє Ада Вонг. Наташа Вонг було б цікавіше, але і так піде. Леон заходить в камеру і забирає речі Бена, а саме диктофон, в якому він бере інтерв'ю Ванет, в нашої давньої знайомої, якщо ви пам'ятаєте, і каже їй, що всіх цікавить G-вірус, і викриває те, чим Анет займається з Уільямом. Леон забирає диктофон і пропуск і біжить на парковку, де нас зустрічає містер Шляпа і легко придушує нас для гостроти відчуттів. Але наша нова знайома бере грузовик СВАТ і в'їжджає в тирана і не задіває Леона. Яка точність! Прям диво відбулось на очах. Але Додік ще ворушиться під машиною, і Ада взриває цю машину до біса. Оце я розумію жінка, з такою під вінець не страшно. А то Леон щось зовсім не справляється в свій перший робочий день. Що, тяжко влитись в новий проект чи що? На курсах твоїх одноденних на копа бачу не навчили, як бути копом. Думав, зараз приїде, буде пончики уплітати до літа і вже буде як шеф поліції. Але не фартануло. В подяку за друге спасіння Леон віддає їй диктофон і каже, що є карта пропусків, вони можуть пройти. І після цього Ада вирішує все-таки об'єднати сили разом з нашим дурачком. Вона слухає запис і каже: хрінь якась, добре, що він здох з такими розвідданими. І каже, що полює за тими, хто це все натворив в місті. Вони проходили магазин зброї, і на них вискочив мужик, який всім своїм наставленим дробовиком показує, що не радий гостям, і вони йдуть далі. В цього мужика ще дочка стала зомбі, і вони його не вбивають. Ада й далі насипає Леону, що за цим всім стоїть Амбрела, і вона шукає Анет, яка випустила вірус в місто. Хм.
Хто дивився першу частину, напевно починає розуміти, що дана міс трошки навішує нам на вуха. Вони спускаються в каналізацію, і там на них нападає мутувавший алігатор. О, це вже цікавіше, екшен під'їхав. Лайк. Дякую, що не Вільям Біркін. На ізічах розмотавши алігатора після взриву газопровідної труби, ми спускаємось в каналізацію і знаходимо Анет. Вона влаштовує перестрілку на пустому місці і ранить Леона, коли він рятує нашу тянку. Мужик, повага йому. Шанси спокусити Аду неймовірно виростають, але тут же падають до мінус двадцяти, бо він зразу відключається. Хай Бог милує. Леон, я колись працював на скотобойні, і там була така робота, як тріпати шкури. Коровічі засолені шкури. Треба було спочатку виволокти шкуру з приміщення, де вона зберігалась, відрізати хвоста і тріпанути від солі. І я раз так захопився відрізанням хвостів, що загородив собі в ногу ножа. Витягнув його, перебінтував ногу і ще півдня тріпав шкури стояв. Так, е, трошки відволік вас, перепрошую. Далі починається дуже цікава штучка. Нам дають пощупати Аду, ой, то єсть пограти за Аду. І велика дяка розробникам за вид від третього лиця в даній грі. Граючи за неї, ми натикаємось на тирана і потрапляємо в пастку Анет, де вона прохромлює ногу металевим штиром і падає в те місце, де була Шері, ну, коротше, в ту мусорку, і втрачає свідомість. Ще одна слабачка. І тут стається чудо, просинається Леон і йде шукати свою ненаглядну. Находить її на мусорнику, ну, таке часто буває, самі розумієте. Обробляє рану, поводиться як джентльмен. Лайк. Ада каже Леону, що ситуація нестандартна, грубо кажучи, і щоб він йшов звідси і рятував себе. Але Леон так не може, бо вона ж в такому платті сидить, і він хоче ще трошки полупити на неї. Тоді Ада каже, треба добратись до гнізда. Це лабораторія Амбрели, якщо, може, ви забули. Вони теж їдуть на фунікульорі, і Ада каже, що їй треба цей вірус, щоб більше таких проблем він не спричиняв. Ну-ну, подруга, це ти можеш таке Леону навішувати, но не мені, поняла? І додає, що Леон далі має йти сам, бо вона вже все, зносилась, їй тридцятка. Леон починає плакати, ой божечки, що ж це буде, як ти тут одна? І ця чекуля, щоб його заткнути, просто починає лупити з ним по дьоснам. О, це вже точно, вже сам піде і все принесе, що їй треба. Ех, жінки, як ви легко нами маніпулюєте. Леон вирушає в гніздо, забирає G-вірус і на зворотньому шляху зустрічає покоцану Анет, ну це після Вільяма видно, яка розказує йому всю правду про Аду, що вона звичайний найманець і хоче сама продати цей вірус. Леон, звичайно, не вірить їй, бо він би не лизався з поганою подругою, але Аннет відрубилась і розмова різко закінчилась. Я так і знав, по ній зразу було видно, що вона непроста подруга, і її поведінка була підстроєна під психіку Леона, типу, ой, я теж хочу всіх спасти, а насправді хоче лутанути бабок і в центрі Києва квартал скупити. Понімаю її. Леон повертається до Ади, і коли він пробує в неї щось випитати, вона вже не грається і зразу направляє свій пестик на нього. Леон каже, ну, хочеш стріляти, стріляй. Мене можна вбити, підрізати, що хоч можеш зі мною зробити.
Але ти нічого не зробиш. Так і сталося. Не думав, що в неї з'явилось почуття до нього, якщо чесно. Цікавий поворот. І тут з'являється Анет і стріляє в Аду, і попадає їй в плече. Під ними починає руйнуватись міст, і Ада разом з зразком G-віруса летить вниз. Отак. Насправді мені подобається Ада як персонаж. Серйозна, цілеспрямована подруга, в якої є почуття, яка здатна і на хороше, і на не зовсім хороше. Ставлю лайк. І тут Леон спускається вниз і в радіорубці виходить на зв'язок з Клер, де, як ви знаєте, вони домовляються зустрітись. Але Леону трохи загорожує прохід Т сто три, який трошки мутував від взриву, і тепер в нього вогняна рука. О, босів підвезли трохи, оце вже цікаво. Із базуки отакої ми робимо злив містера Шляпи. Потім Леон добігає до поїзда, ледве встигає зачепитись і приходить до Шері і Клер, на чому й закінчилась наша попередня частина. Після того, як ми радіємо нашому воз'єднанню, чуємо щось дивне з кінця вагона. І там всім нам знайомий Уільям Біркін, який вже остаточно мутував. Ми протикаємо йому око штиром, від'єднуємо вагон, і все взривається від вибуху гнізда. Після цього герої вибираються і клянуться разом продовжити боротися з Амбрелою. Красиво, що не кажи. Ну і все, мої хороші, мені ігра сподобалась, хоч я і гнав трохи на неї, але я люблю таке, я люблю survival хорори. Сюжет і головні герої тут прям ух, віриш їм. Навіть той самий Леон, на якого я трошки гнав, ну блін, треба зрозуміти, що це його перший робочий день і він ще зовсім шнурок. Я впевнений, що ми ще прослідкуємо еволюцію цього персонажа. Тим паче, ми чекаємо Resident чотири, так що можна буде зацінити, який там же Леон став. Хотів би ще виділити таких персонажів, як Клер і Ада. Прям, ну, дуже круті, колоритні персонажі. Мені прям дуже сподобались. От Ада для мене це мій улюблений персонаж другого Резидента. Прям супер класна. Не можу пояснити чому, просто крута чувіха. Геймплей, звісно, трохи душнуватий буває, но другий ран прям супер душний, і мені він не дуже був зрозумілий, і це єдине, що прям зіпсувало мою думку про цю гру. Але я радив би вам теж пройти. Але якщо у вас немає коли, ласкаво прошу до моїх відео. Тут ви взнаєте все, що треба про дану частину, якщо не схочете її проходити. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Дякую всім. З недавніх пір в мене майже пів тисячі підписників. Для мене це дуже багато означає. Велике вам дякую. Можливо, у вас немає можливості пройти якоїсь гри, але можливо я її пройшов або в мене в планах її пройти. Напишіть, будь ласка, в коментарі, теж заліплю про це сюжетку. Ну і це так між нами, це мій перший закінчений огляд сюжету. Так що вітаю себе. Грайте круті ігри, дивіться класних типів і будьте щасливі.
I need a hero. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be strong and he's gotta be fast and he's gotta be fresh from the fight. I need a hero. I'm holding out for a hero till the morning light. He's gotta be sure and it's gotta be soon and he's gotta be larger than life, larger than life.